Ось така галета зі сливами у вас вийде, якщо ви приготуєте по моєму рецепту. Лише 70 калорій в 100 грамах продукту. Тож переходимо до приготування. Потрібно 200 г сиру кисломолочного жирністю 5%. Сюди ж додаємо борошно 200 г. У мене звичайне пшеничне борошно, ви можете використати будь-яке рисове, цільнозернове, кукурудзяне на ваш смак. Далі додаємо одне яйце і 30 г вершкового масла. Також додаємо ванільний цукор 10 г і пів чайної ложки розпушувачів. Також додаю підсолоджувач, він у мене в рідкій формі, і я додала 1 столову ложку. Тепер все ретельно перемішую. І далі вимішую тісто руками. Тепер переходимо до приготування начинки. Для цього нам знадобиться 500 г слив і розрізаємо їх пополам і очищаємо від кісточки. А далі сливи нарізаємо такими невеличкими скибочками. Переходимо до тіста, беремо наше тісто і розкатуємо. Можна взяти качалку для цього, але воно настільки еластичне, що я справилася просто руками. І викладаємо наші сливи поверх тіста. За бажанням посипаємо корицею, і я вирішила трошки додати зверху цукру. І тепер підгинаємо краї галети догори. Випікаємо при 180 градусів Цельсія 40 хвилин. Ось така яскрава ароматна сливова галета у нас вийшла. За рахунок використання творогу в тісті вона не калорійна, всього 70 калорій в 100 грамах. Детальний рецепт я залишу в описі до цього відео. Дякую, що були зі мною, підписуйтеся на мій канал і до нових рецептів!